Доброго дня, дуже морозно, холодно, але тільки зараз такі, коли трошки промерзло, можливість поїхати по водичку. Їдемо разом на надзвичайне джерело там включимося. Поки їдемо ми в джерело, Дане, коротенько вам формурок розкажу, тому цікаво слухайте. Кому потрібна бутилочка водички, напишіть в коментарях, хто хоче, я можу відіслати новою пошту і опробуйте така надзвичайна вода. Вода знаходиться в відкритому полі. Часто там набираю водичку, п'ємо, горемо її стані, вода просто чарівна. Казкова вода дуже хороша. Зустрічав там колись жіночку стареньку, то вона ще з тих часів, коли була війна, дуже стара жінка, каже, що то джерело не пересихало ніколи. То джерело. І вода літом настільки там холодна, що аж ломить зуби. Ну, Надзвичайно класна вода. Так що зараз їдемо туди, набираємо свої водички, покажу вам той краєвид і взагалі місце, надзвичайно хороше місце, де та вода. Витікає, так що буде цікаво. Дивіться, які гарні краєвиди. відкрите поле. У цьому полі знаходиться дане джерело. Дуже гарне місце виспасово буде пасла вдову. Дивне саме те, що вода ніколи не пересихається. Завжди зараз які посухи фактично туди кірниці пропадає вода ніколи. Вода взагалі має однаковий, однаковий тиск і витікає. Але там, де втручається людина, завжди трапляються якісь нещастя. Тому що е, люди вийшли по-іншому, там були каміннями якось обкладено. не поставили, хтось поставив руру, звичайно, руру, це і вже трішки зовсім інший тиск включався води. Так що, куди людина умішується, там немає нічого доброго. Зараз подивимося ближче. Наші ми доїхали до місця. Бачу, що досить поки що зараз тут помилимося і приїхали. Ось є хрест. Люди посвятили цю водичку священник і посвятив, де воно цю холодну, морічку муси трохи змерзнути uh -huh. буде сьогодні. оператором, але муси померти зараз до вас, так. Однако полетіло. Бачите, тут хрест такі є. Тут такі було вір, У мене приколи шута з собакою. І Хотів зняти тут собаку, яка завжди А Тут було дуже величезне. Тут дуже велике гісто шерстю, я навіть його не бачу. Потім вже аж на відео бачу, що шерстні біля мене тут крутилися. Але є хрест. Це посвячене, підемо набрати удочку, там саме джерело показати. Зоберемо. Але бетоню Думаю, що не зробити цим краще не? Але вода просто Звідки тиск води Без насосу без нічого Ось гарна звідочка зацвіла біля води Стоп Водичка, що домерзає, вітер, холодно, чисте поле. Вода бомба, Цю водичку таку просто береш літом, вона холодна, спекотно, приїжджаєш, кивити, як ти не впрів. А попробуй купити зараз. Та я п'ю? Я Завжди п'ю. Ну. Я завжди літом мою собі лице, п'ю цей холодна і водичка, аж піднімається в настрій. Туди має таку силу. Взагалі дуже багато залежить від... Від води, та у нас харчування зараз дуже погано у всіх людей. Ми харчуємося взагалі не здоровим харчуванням, але того, п'ємо погану воду. Чому колись люди старші довго жили? Тому що коли добру воду їли здоровий продукти. Оператор змерз. Ти прости мене, але я змерзла. Mm-hmm. <laughs>